Час новин в ефірі телеканал «Рада». Про головне в Україні та світі розкажу я, Світлана Усенко. Літній чоловік загинув внаслідок удару шахеда по залізничному вокзалу в Шостці. Його знайшли у вагоні одного з потягів, в який влучив ворожий безпілотник. Про це повідомила прокуратура Сумщини, що взялася за розслідування. Серед постраждалих є жінка та троє її синів. Водночас пресофіцер обласного управління ДСНС Олег Стрілка в ефірі марафону розповів про наслідки атаки, зокрема про стан потерпілих.
Одна людина загинула. Це чоловік, 71 рік. Він знаходився в самому епіцентрі удару того потягу, який загорівся. Також травми отримали троє дітей, вік їхній 8, 11 і 14 років. Старша дитина, це хлопчик, знаходиться в стані середньої тяжкості, і також серед травмованих одна людина в важкому стані.
Черговий воєнний злочин росіяни вчинили сьогодні опівдні, вдарили безпілотниками. У Генпрокуратурі повідомили спершу. Росіяни поцілили дроном у приміський потяг Терещенська-Новгород-Сіверський, який очікував на відправлення. А за кілька хвилин, коли люди бігли у сховище, вразили потяг Шостка-Київ. Удар припав по електровозу. Внаслідок атаки щонайменше 30 поранених, кажуть в ОВА. І Шостка увесь день була під російськими атаками, удари по вокзалу, по енергетиці та по цивільній інфраструктурі, заявив президент у вечірньому зверненні. Обстріли міста він назвав типовим російським терором. І розповів, місто та район без світла. Працюють енергетики і ремонтні бригади без електропостачання після російських ударів, також райони Чернігівщини та Донеччини. Тож влада на місцях має подбати про живлення. Також Володимир Зеленський вкотре заявив, на Росію потрібно тиснути санкціями. Висловив сподівання, 19-й пакет таки запрацює і повідомив, підписав кілька санкційних рішень.
Перше – продовження санкцій, у яких спливав термін. Це стосується російських підприємців та їхніх зв'язків з путінською системою. Другий указ – російська військова промисловість, а саме виробники безпілотників, комплектуючих. Третій указ – наші санкції проти осіб та проти компаній, що пов'язані з російським нафтовим сектором.
Навмисним воєнним злочином назвала президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн обстріл залізничного вокзалу в Шостці. Каже, це свідчить про те, що Росія готова наносити удари по мирних українцях. Вона закликала ЄС та партнерів посилити тиск на Росію, доки країна-агресорка не погодиться на справедливий і тривалий мир.
І цілеспрямованими мішенями назвав обстріли росіянами залізниці, а також об'єктів енергетики, цивільної інфраструктури міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна. Він теж закликав ЄС до жорсткіших санкцій та притягнення Росії до відповідальності за злочини. Наслідки ворожої атаки по об'єкту інфраструктури рятувальники ліквідують і в Чернігові, повідомили в ДСНС. Росіяни вдарили по місту вночі, розповів в ефірі марафону Артем Некрасов, перший заступник міністра енергетики України. По області запровадження графіки відключення світла.
Аварійне відключення торкнулося близько 50 тисяч споживачів. Рятувальники та енергетики оперативно розпочали роботу з ліквідації наслідків атаки. Після нічного обстрілу на Чернігівщині у нас на ранок було введено три черги графіка по цій області. Після 10-ї часткового відновлення та роботи по заживленню абонентів вони зменшились до двох. Після обіду залишилася одна, і наразі продовжуються роботи, щоб заживити всіх абонентів.
Водій, який побив велосипедиста у Києві та покинув непритомного, проведе наступні 30 днів під вартою. Так вирішив Подільський суд, який змінив бізнесмену з Білої Церкви запобіжний захід, повідомили у прес-службі Київської міської прокуратури. На суді Олександр Хілик виправдовувався, мовляв, його жінці стало зле, тож він поїхав з місця. А швидку велосипедисту пообіцяли викликати перехожі. Нагадаємо, конфлікт на дорозі стався 30 вересня. Водій «Мерседес» зупинився на велодоріжці, заблокувавши рух. Коли велосипедист зробив йому зауваження, керманич кілька разів ударив його в голову, потім відтягнув непритомного на узбіччя і поїхав. Невдовзі нападника затримали. До слова, Хілика підозрюють у корупції на закупівлі форми для ТРО. У Тбілісі після протестів відкрили кримінальні справи. За даними МВС країни, внаслідок сутичок постраждали 14 поліцейських. Один із них у тяжкому стані, повідомляють місцеві ЗМІ. Мітинги спалахнули через місцеві вибори. Люди вимагають відставки чинного уряду та звинувачують правлячу партію у проросійському курсі. Біля резиденції президента спалахнули сутички, протестувальники прорвалися на території, спецназ застосував перцевий газ. На вулицях столиці лунають гасла «Революція» та майорять грузинські прапори. Нагадаємо, сьогодні у Грузії відбулися місцеві вибори, обирали понад 2000 депутатів місцевих рад. Також мерів міст, їх 64. За даними Amnesty International, вибори тривають на фоні репресій проти опозиції та громадянського суспільства. Десятки політиків та активістів перебувають у тюрмах.
А чехи 2 дні обирали парламент. Соціологи кажуть про активність у 50%, а в деяких районах і вище. ЦВК вже опрацьовує голоси і за попередніми результатами перемогу може отримати популістська партія екс-прем'єра країни Андрея Бабіша, яка не налаштована підтримувати Україну. Зокрема, Бабіш заявляв, якщо повернеться до влади, боєприпаси Україні не постачатиме. Напередодні ж голосування аналітики виявили майже 300 анонімних акаунтів у TikTok, які поширюють проросійські наративи та підтримують радикальні політичні сили. Наразі країною керують проєвропейські сили, які також підтримують Україну. Це президент Петер Павел та уряд на чолі з Петером Фіалою. Герої без зброї, так кажуть про рятувальників. Вони першими приїздять на місця ворожих атак, і їхня головна робота – порятунок життів. Часто працюють під повторними обстрілами, адже ворог навмисно б'є туди, де перебувають групи швидкого реагування. Відтак ризикують власним здоров'ям, а іноді й життям. Надзвичайні видання з такою назвою присвятили ДСНСівцям Миколаївщини. В ньому ті, хто останні 3,5 роки повномасштабної війни несуть нелегку вахту.
На цих світлинах ліквідація наслідків обстрілів у Миколаєві та області. Фотовиставку створили до презентації книги про рятувальників. До видання увійшов кожен кадр. На одному з них Дмитро Дундуков.
Я був на всіх прильотах, що знаходилось місто Миколаїв. І багато в житті вже побачив на свій вік, і ніколи не хотів, щоб хтось інший побачив війну і те, що вони робили з людьми, і те, що вони підступно обстрілювали наше місто і вночі ще, і ми кожну зміну чергували і чекали вночі, щоб уїхати.
Найбільше, каже Дмитро, запам'ятав порятунок 11-річного Артема. У жовтні 22-го року на будинок прилетіла ворожа ракета. Дитину 6 годин не могли дістати з-під завалів.
Так стало, що плита впала йому прямо в ноги. І ми не могли його ноги дістати так довго, бо вони були прижаті там. Так сталося, коли ми ще діставали його ноги, плита почала згибатися, і нам прийшлося ще її підпирати дерев'яними підставками.
Та в лікарні хлопчик помер, серце зупинилося. Пригадує рятувальник і інші випадки.
Є люди, яким везло, і вони, може, народилися в сорочці, то була сходова клітина, і так сталося, що людина, коли бігла по ній, вона впала, і з лівої сторони її врятувало ящик з інструментами, і вона Головою була там під низ, і ми її з начальником другої частини за ноги витягли.
Окрім фото, у виданні є ще ілюстрації. Їх зі світлин малювала миколаївська художниця-аматорка Юлія Філімон.
Мені було дуже важливо працювати над цими роботами, над цими ілюстраціями, адже за кожною світлиною в першу чергу стояла історія. Історія чиїхось зруйнованих життів, а також історія рятувальника, який, ризикуючи своїм життям, так ставав на захист, ліквідовував наслідки яких надзвичайних подій або гасіння пожежі,
Обирати довелось із сотень світлин, розповідає Юлія. В результаті намалювала 6 ілюстрацій, обравши фото, що найбільше запали в душу.
коли обирали, що саме ми будемо ілюструвати. І я бачила дуже багато емоцій самих різних і втому, і мужність. І це дуже надихало творити, і хотілося передати фарбами все те, що я побачила.
Під час презентації були присутні і герої ілюстративних світлин. Серед них і Дмитро Шойман. Чоловік у лавах рятувальників 8 років. Каже, багато бачив на цій роботі і навіть пережив приліт ворожої ракети по власному будинку.
Ти бачиш вспишку велику, потім звук дуже громкий, потім дим, і всі вікна, двері, все це влітає з балкону в квартиру через тебе. Єдине, що дуже добре пощастило, що ми зробили світломаскировку, і дружина застелила вікно, завісила великим таким пледом. І цей плед, получається, він спас від осколків скла.
На ілюстрації Дмитро в передмісті Миколаєва. Це початок повномасштабного вторгнення, коли ворог намагався зайти у місто. Сили оборони навалу стримали, а залишки вибухонебезпечних предметів довелось ліквідовувати ДСНСівцям.
Там було дуже багато снарядів, ну просто тьма. Ми там 2 тижні чи 3 вивозили тільки пошкоджені, а скільки там було їх перед нами, то ну, наші хлопці вовремя їх там розбили, тому що вони місту би наробили дуже великих проблем.
Володимира Муленка зафіксували на світлині під час розбору завалів однієї з багатоповерхівок у Миколаєві. Будинок росіяни атакували ракетами.
Це також було після обстрілу, прилетіло 4 ракети, були там погибші люди. Довелось там доставати як і живих, так і мертвих. Ну і от піймали кадр і піймали, зробили таку фотографію.
Чоловік у ДСНС понад 20 років. За цей час, каже, бачив різне, але саме війна принесла найбільше горя. І додає, головне – порятунок людей.
Приїжджаємо коли на місце, то перше очередне у нас, щоб там не случилось, щоб не сталося, перше очередне, що ми робимо, це рятуємо людей. А потім вже далі там приступаємо Гасінню там пожежі, чи вона ну, чи горить там, чи це після завалу, сразу проводиться розвідка, яких людей ми можемо сразу витащити, не розбираючи конструкції, які там отримали чи поранення, або може там самі не можуть вони вийти, або стрес там. У цих людей в першу чергу витягуємо.
Фотокнига вийшла накладом 100 примірників. Її отримали всі герої зі світлин. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».